Завідувач торакального відділення обласної лікарні, лікар-хірург Олег Лузан виконав першу на Чернігівщині операцію першому пораненому оборонцю області, якого привезли вранці 24 лютого 2022 року. Під час облоги міста Олег Лузан зі своїми колегами з відділення у важких умовах проводив операції постраждалим цивільним і військовим. З 88 втручань половину виконав особисто лікар. За весь час роботи він пролікував близько 5 тисяч хворих. Впровадив десяток новітніх технологій в лікуванні і діагностиці захворювань і травм органів грудної клітини, онкохвороб. Днями Олег Лузан удостоївся регіональної відзнаки «Орден Святого Пантелеймона» в номінації «Найкращий лікар. Еталон професії».
Нещодавно була така ситуація, що пораненому воїну ми виконали цілий ряд мініінвазивних технологічних втручань, торакоскопію мініінвазивну якраз для герметизації легені та видалення згортків крові з плевральної порожнини. А потім, враховуючи, що продовжувалась легенева кровотеча, нам довелося виконати внутрішньоартеріальну емболізацію бронхіальних артерій. Таким чином була припинена легенева кровотеча і стабілізований стан хворого. А потім, піднявши медичну літературу, ми зрозуміли, що ми виконали одну з перших емболізацій бронхіальних артерій пораненому бійцю при бойовій травмі в Україні.
Інший лікар обласної лікарні Олександр Садовський удостоєний відзнаки як новатор року. Відділення ендоваскулярної нейрохірургії та радіології під його керівництвом надає екстрену та планову допомогу. За рік у відділенні виконано більше 170 успішних операцій пацієнтам з гострим мозковим інсультом. Завдяки новітнім ендоваскулярним методикам хворих вдалося врятувати від смертей та інвалідності.
Останні роки займаюся тільки нейроінтервенціями. Це ендоваскулярні втручання в нейрохірургії при лікуванні хворих з гострим мозковим інсультом, при розриві аневризму, розриві артеріовенозних мальформацій, при ішемічних інсультах, це закриття магістральних судин шиї головного мозку. Коли дуже важливий час від початку захворювання, час фактично в даній ситуації він грає все, тому що якщо хворому вчасно провести хірургічне втручання, відкрити судину, відновити доступ кисню до головного мозку, людина лишиться, крім того, що жива, у неї залишиться ще й мінімальний неврологічний дефіцит. В Чернігівщині за минулий рік зафіксовано близько 5 тисяч інсультів. Це дуже високий показник, навіть порівняно з світовими, верніше, і порівняно з світовими показниками на захворюваність. В Україні так само, в Чернігівській області дуже висока інвалідизація і летальність, чим ми зараз і питаємося якось цей змінити.
Орденом Святого Пантелеймона з 2017 року нагороджують найкращих медиків України, спочатку на регіональному рівні, а потім на всеукраїнському. Крім Олександра Садовського та Олега Лузана, відзнаками на Чернігівщині удостоєні також парамедик Олександр Бондар, лікарка-акушер Чернігівського пологового будинку Наталія Гламазда, а також колектив обласної лікарні.
Через цей шалений Рубікон, який нас чекає навіть після завершення війни, нам з вами треба пройти. І ви, ми, медики, ну я більше до вас вже звертаюся, ви відіграєте в цьому величезну роль. Ви круті. Світ дивиться на вас.
Ви, рятуючи життя, найперше рятуєте і душу, бо даєте людині, людям можливість бачити майбутнє і жити. Пантелеймон якраз і є прикладом безкорисливої любові. Пантелеймон є прикладом свободи і волі.